Новонародженого принца Кембриджського вже показали загалу. Вже відбулася його перша фотосесія. Малюка знімали десятки фотографів біля лікарні Святої Марії. Подробиці в сюжеті.
Минуло усього 27 годин, і новонародженого принца Кембриджського показали загалу. Щасливий принц Уільям та його дружина Кейт вийшли до журналістів на центральний вхід лікарні Святої Марії. Там відбулась і перша фотосесія малюка. Батьки були вдягнені символічно у блакитне. Спочатку тримала малого на руках Кейт, потім передала сина татові. Публіка була у захваті. Потому принц Уільям представив світу спадкоємця британського престолу, третього на черзі після принца Чарльза та самого себе. Маленький принц навіть не злякався ні вигуків людей, ні спалахів фотоапаратів. Ненадовго молода родина зайшла у приміщення, але потім повернулася. Герцог Кембриджський виніс спадкоємця в спеціальній дитячій корзинці і зафіксував її на задньому сидінні авто. Виконавши своє перше батьківське завдання, Уільям зітхнув з полегшенням і повіз свою родину додому. Найвідданіші прихильники королівської родини чатували під лікарнею днями. Наприклад, 78-річний Террі Хат чергував під стінами медзакладу з 10 липня.
Чудово, я побачив новонародженого, побачив батьків. Це був чудовий еліксир для моїх уже втомлених очей.
When I saw the baby, it was beautiful. It had lovely dark hair.
У малюка було темне волосся. Уільям та Кейт були дуже щасливими.
And William and Catherine were so radiant in their lovely blue.
Я їх ніколи не бачив такими щасливими.
And I've never seen them so happy. I've never seen them two so happy in my life.
Це було неймовірно.
It was explosive. They both looked very happy. And I thought it was quite personal when she handed the baby over to William to show off to the crowd.
Сподобалось, коли Кейт передала дитину Уільяму, аби той показав її людям. Це було мило.
So I thought that was really nice. So I was thinking the future king, with the future king again.
Майбутній король на руках також майбутнього короля. З лікарні родина поїхала до Кенсінгтонського палацу, будуть там певний час. Після поїдуть до батьків Кейт, що в графстві Беркшир. Малюки, народжені в один день із принцем, також не лишаться без почесті. Згідно традиції, усі вони отримують пам'ятну срібну монету. Їх виготовляє королівський монетний двір. Вважається, сувенір приносить дитині благополуччя.
Ми подаруємо 2013 монет людям, у яких діти народилися разом із спадкоємцем.
Монети для хлопчиків покладуть в блакитні мішочки, для дівчаток – у рожеві. Отримати подарунок батьки можуть упродовж 2 місяців. Для цього вони мають зайти на сторінку монетного двору на Фейсбук та пройти реєстрацію, а також завантажити копію свідоцтва про народження свого малюка.